Мої вітання в ефірі «Харьковские известия», у студії Анастасія Марченко і далі про найцікавіші події дня. У Харкові відзначили сімдесят шосту річницю з дня визволення України від фашистських загарбників. До покладання квітів біля меморіалу Слави долучилось керівництво міста та представники політичної сили «Блок Кернеса – Успішний Харків». Цьогоріч у Харкові сто двадцять сім родин стали учасниками міських житлових програм та отримали власне житло. Найбільш популярний та затребуваний напрямок – молодіжне кредитування. На вулиці Конторській завершують заміну дорожнього покриття. А ще на цій ділянці комунальники вже замінили зливові каналізації та облаштовують пішохідні доріжки. У Харкова немає своєї служби екстреної медичної допомоги. Карети швидкої підпорядковуються області. У міській раді вважають абсурдом, коли питання життя та смерті мешканців півторамільйонного міста залежить від забаганок обласних чиновників. Команда міського голови пропонує змінити систему надання медичної допомоги у Харкові. Більш детально про цю тему у матеріалі наших кореспондентів.
Медицина регіону у важкому стані потребує негайного втручання та нових підходів в роботі. Найболючіші точки медичної галузі проявили себе під час пандемії. Служба швидкої, що обслуговує Харків і мала бути на балансі міста, вже багато років у підпорядкуванні області. Перший віцемер Ігор Терехов вважає це абсурдом, відштовхуючись від свого досвіду роботи в профільному облуправлінні.
Нам необходима сегодня реформа, реформа медицины. У нас есть четкий план действий. Вы знаете, хочу вам сказать, что тогда, когда мы работали в обладминистрации, у нас было меньше полномочий, намного меньше полномочий по закону, но мы сделали намного больше для развития медицины. Сегодня медици-, на медицину э, вообще, если честно, наплевали. Она финансируется по остаточному принципу. Э, все то, что сделано, а вернее не сделано, можно было сделать.
Окрім ситуації зі швидкими, підхід в наданні меддопомоги населенню потрібно переглянути і в інших напрямках. Свої напрацювання команда міського голови Геннадія Кернеса планує оприлюднити у стінах облради.
У нас есть четкий план действий, начиная от скорой помощи, начиная от первичной медицины, поликлиническим обслуживанием, семейными врачами и заканчивая централизованными специализированными больницами, как их привести действительно к европейскому уровню. И, конечно же, то, что касается сел, поселков, это ФАПы.
Леся Копилюк та Ігор Луханін, Харьковские известия.
ковід дев'ятнадцять не здається. Навпаки, захворюваність зростає. У Мінохорони здоров'я, як і раніше, попереджають про дефіцит ліжкомісць у стаціонарах для лікування інфікованих хворих. Тож напередодні другої хвилі коронавірусу в кожній області ще перепрофілюють від двох до чотирьох лікарень.
Жодна область в Україні не відповідає критеріям для послаблення карантину, бо у всіх перевищено показник динаміки захворюваності на ковід дев'ятнадцять за останні чотирнадцять днів. Приріст інфікованих за останню добу майже сім з половиною тисяч. На лікуванні у стаціонарах на сьогодні майже двадцять п'ять з половиною тисяч українців з важким або середнім перебігом недуги. А між тим ліжка для хворих на коронавірус закінчуються, зазначають у Мінохорони здоров'я. Тому у регіони направили розпорядження задіяти для лікування ковідних пацієнтів додаткові медзаклади.
Ми перепрофільовуємо по дві-чотири лікарні багатопрофільні в кожному регіоні. Для чого це робиться? Це нам дасть змогу надавати медичну допомогу хворим на ковід, які мають інші захворювання. Наприклад, люди, які потребують той чи іншої операції, і в той же час вони мають е, захворювання на ковід дев'ятнадцять. Звичайно, їх треба лікувати в таких лікарнях і інші випадки.
Водночас очільник відомства зазначив, зараз для коронавірусних хворих у наявності майже сорок тисяч ліжок. Максимально їх можна збільшити до п'ятдесяти двох тисяч. Але це, мабуть, і весь ресурс медичної системи через обмеження як місць, так і фахівців.
Наша медична система, вона не гумова, вона є, в неї є межа. Межа як по кількості ліжок, які ми можемо відвести під цю хворобу, під лікування цієї хвороби, так і в зв'язку з тим, що в нас просто обмежена кількість наших медичних працівників. І це той людський ресурс, це люди-спеціалісти, люди, яких треба готувати, яких не можна просто, вибачте, взяти з вулиці і поставити біля ліжка хворого. Це люди, які має, повинні мати певний досвід і певне знання. Тому ще раз наголошую, це тільки п'ятдесят дві тисячі ліжок.
Наразі, зазначають у МОЗ, нові карантинні обмеження в Україні можуть ввести, якщо на добу буде п'ятнадцять тисяч нових випадків інфікування ковід дев'ятнадцять. А поки ще є запас потужності медичної системи, який дозволяє реагувати на ситуацію без колапсу. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харьковские известия.
А між тим в Україні розпочалась вакцинація проти грипу. Про це повідомив головний санітарний лікар країни. Всього буде завезено майже шістсот п'ятдесят тисяч доз вакцин. У МОЗ сподіваються, вона користуватиметься попитом. І не буде так, як минулоріч, коли завезли півмільйона доз, а щеплення зробили лише двісті тридцять вісім тисяч українців. Частка дітей серед них становила тільки десять з половиною відсотків.
Попри те, що інфекційна хвороба, викликана вірусом грипу, зазвичай протікає у неускладненій формі, вона може призводити й до тяжкого перебігу. Особливо це стосується людей старшого віку, вагітних, осіб з хронічними хворобами, маленьких дітей. Циркуляція вірусів грипу під час пандемії ковід дев'ятнадцять в осінні та зимові місяці може мати важкі наслідки для вразливих груп населення. Тож важливим пріоритетом у цьому сезоні є вакцинація медпрацівників, що надають допомогу пацієнтам та реалізують заходи боротьби з ковід дев'ятнадцять.
Найближчим часом у заклади охорони здоров'я буде поставлено сорок тисяч доз вакцини проти грипу, і саме для щеплення медичних працівників. Крім того, в держбюджеті передбачені кошти на закупівлю вакцини для людей з груп ризику. А на подальше Мінохорони здоров'я має на меті відновити виробництво вітчизняних вакцин, зокрема тих, які використовуються щороку згідно календаря щеплень. Мовляв, для цього є і потужності, і професійні фахівці. Електронні направлення та рецепти з першого січня дві тисячі двадцять першого будуть обов'язковими для всіх медзакладів. Тож, аби не виникло проблем на початку року, у МОЗ нагадують, що ще є можливість встановити систему та навчити співробітників нею користуватися. Підтримку в освоєнні автоматизації обліку медичних послуг, кажуть, гарантують.
Записи про направлення та рецепти на лікарські засоби з початку наступного року повинні вноситися до відповідного реєстру в електронній системі охорони здоров'я. І це стосується абсолютно всіх медзакладів і фізичних осіб-підприємців, які мають ліцензію на ведення медичної практики. Часу щодо застосування в роботі електронного сервісу, попереджають у Мінохорони здоров'я, залишилось практично в обмаль. Адже впровадження цифрового підходу до ведення медичного обліку з першого січня є обов'язковим. Тож зі свого боку обіцяють всебічну підтримку.
Я хочу ще раз наголосити, для того, щоб не виникало на початку року питань, зараз є відповідна можливість обрати собі ту чи іншу медичну інформаційну систему, встановити її, навчити персонал і починати вже працювати з новими технологіями, які доступні в нашій державі і активно використовуються вже іншими медичними закладами на первинній, вторинній, вторинній ланці медицини. Це підвищує якість надання медичних послуг. Якщо вам необхідна консультація з приводу того, що саме ви маєте в технічному плані зробити, готові надати всі необхідні консультації з приводу цього. Це є зрозумілий процес, він є просто достатньо простим, і його вже треба розпочинати, оскільки листопад місяць і залишається, по суті, два місяці для того, щоб у вас все було впроваджено.
Всі процеси трансформації в системі охорони здоров'я, запевняють у профільному міністерстві, відбуваються суто в інтересах пацієнта. От і в програмі медичних гарантій дві тисячі двадцять один одним із ключових акцентів є наближення меддопомоги через розвиток амбулаторного лікування. Всього у програмі наступного року визначають тридцять п'ять пакетів медпослуг. Серед них два з лікування ковід дев'ятнадцять та сім нових.
яких не було в поточному році. І вони, зокрема, стосуються саме первинного рівня медичної допомоги. Наразі ведення вагітності в амбулаторних умовах, супровід пацієнтів з нирковою недостатністю, з гематологічними захворюваннями та хворих на туберкульоз. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харьковские известия.
сімдесят шість років тому Україну визволили від нацистів. Вшанувати пам'ять загиблих та згадати подвиг героїв прийшли ветерани, діти війни та небайдужі харків'яни. Поклали квіти до меморіалу слави і представники муніципалітету. Як саме відбувався захід, розповість Ілля Колтунов.
двадцять восьме жовтня. Сьогодні Україна відзначає значиму дату в своїй історії – День визволення від нацистських загарбників. Національне свято, присвячене вигнанню військ нацистської Німеччини і її союзників за межі сучасної території України. До меморіалу слави в лісопарку прийшли небайдужі харків'яни, ветерани та діти війни.
Война прошла смертельным котлом по каждой семье украинской, а по, харько- а по харьковчанам четырежды. Много погибших в каждой семье. Могилы по всему, и по всей Украине, и, и по Европе, и в других местах, понимаете, наших украинцев. Поэтому мы сегодня собрались в этот день, в день освобождения Украины двадцать восьмого октября, чтобы почтить память тех, кто погиб за будущее Украины, в которой мы сейчас живем, и за, и за процветание ее.
Почему мы пришли сегодня сюда? Хочу эпиграфом сказать. Память должна быть священна. Мы должны передать поколениям нашим, внукам, правнукам, что это была священная война не на жизнь, а на смерть. Харьковщина очень много пострадала. Вся украинская земля полита кровью наших предков. И предавать забвению мы не имеем права. Никто, ни один.
Також до покладання квітів долучилось керівництво міста та представники політичної сили «Блок Кернеса – Успішний Харків». Під час заходу згадали подвиг воїнів-визволителів і вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Я хочу побажати нашим ветеранам, хто сьогодні з нами, якомога довше бути з нами, щоб розповісти нам якомога більше. Я хочу побажати всім молодим людям, нашим дітям, онукам, правнукам, щоб у них була пам'ять, щоб вони пам'ятали ці дні, ці подвиги, цей героїзм, який нам, як спадщину, залишили наші батьки і наші дідусі. Сьогодні свято, день, коли Україна була звільнена від фашистських загарбників. Я поздравляю всіх з цим святом.
Ілля Колтунов, Ігор Луханін, Харьковские известия.
Цьогоріч у Харкові сто двадцять сім родин стали учасниками міських житлових програм. По різних напрямках, але найбільш популярне – це молодіжне кредитування. Детально у наступному сюжеті.
сорок три родини уклали договори з містом на п'ятдесят п'ять квартир. Це у рамках програми молодіжного кредитування. Саме цей напрямок є найбільш затребуваним, розповідають у міській раді.
Программа молодежного жилищного кредитования по своей сути наиболее выгодна молодым семьям, имеющим детей, и особенно имеющим многодетным молодым семьям, поскольку при наличии двух детей кредит беспроцентный и заемщик погашает только семьдесят пять процентов тела кредита, остальное город берет на себя. А если молодая семья имеет три и более детей, э, тогда м, они возвращают только пятьдесят процентов кредита и, естественно, кредит беспроцентный. Поэтому он наиболее выгодный и наиболее востребованный.
Аби взяти участь у цій програмі, потрібно перебувати на черзі та потребувати покращення житлових умов. Подружжя мають бути не старші віком за тридцять п'ять років. На кожного члена родини закладається двадцять один квадратний метр плюс двадцять метрів загальної площі. Також цьогоріч тридцять договорів уклали учасники бойових дій.
Льготное кредитование работников бюджетных учреждений, включая профессорско-преподавательский состав м, высших учебных заведений, работников коммунальных предприятий, это восемнадцать квартир э, на сегодняшний день. Бюджетная поддержка, то есть удешевление стоимости жилья, так называемая программа доступного жилья пятьдесят на пятьдесят, шестнадцать договоров, шестнадцать квартир.
дванадцять договорів уклали вимушені переселенці та ще чотири працівники підприємств. Всього цьогоріч у Харкові сто двадцять сім родин стали учасниками міських житлових програм. Євгенія Кутнова, Віктор Ноздрачов, Харьковские известия.
У Харкові продовжують ремонтувати шляхи, хоча сезон вже добігає кінця. Тож більшість з об'єктів знаходиться на завершальному етапі. На одному з них побувала і наша Яна Щетиніна.
Робота тут, по вулиці Конторській, триває із самого ранку. Комунальники намагаються якомога швидше завершити заміну асфальтобетону, аби вже ввечері відкрити проїзд по цій ділянці.
После э, укладки асфальтобетонного покрытия, после его укатки, это абсолютно обычное асфальтобетонное покрытие, как и везде по городу. Оно не будет ни липнуть, ни мазаться, ничего. Это будет ровное покрытие, которое будет позволять автомобилям ездить комфортно и безопасно.
Саме з цією метою тут і розпочали капремонт, адже з часом асфальтне покриття на цій ділянці зносилося. І лише поточного ремонту, за словами комунальників, було б недостатньо.
То так как эта улица идет параллельно Полтавскому шляху, и эта улица как вариант для разгрузки Полтавского шляха от пробок и всего остального. По данной улице ямочный ремонт ее бы не спасли, только капитальный ремонт, ну и только так, как, как мы проводим.
Та заміною лише асфальтного покриття комунальники не обмежилися. До ремонту підійшли комплексно.
Были уже сделаны работы по замене э, горловин смотровых колодцев, По замене дождеприемных колодцев. И сейчас на данный момент э, мы занимаемся, э, помимо укладки слоя, верхнего слоя асфальтобетонного покрытия, занимаемся работами по тротуарам, пешеходным зонам и в ближайшее время начнем заниматься заездами во дворы.
Комунальники кажуть, що намагатимуться завершити всі роботи скоріше, але все залежить від погодних умов. Яна Щетиніна та Сергій Перець, Харьковские известия.
Аналітики та спеціалісти з обробки даних, фахівці зі штучного інтелекту та машинного навчання. За дослідженнями світових експертів, це перелік топ-професій майбутнього. На їхню думку, цифровізація вже у найближчі п'ять років призведе до відмирання багатьох спеціальностей. З питанням, чи є шанси у машин перемогти людей, наша Яна Біляєва звернулася до перехожих.
Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році компанії порівну будуть ділити роботу між людьми та машинами. Так стверджують експерти Всесвітнього економічного форуму. В різних галузях впроваджують різні технології. Так, штучний інтелект знайшов своє застосування у сферах цифрової інформації та зв'язку, фінансових послуг, охорони здоров'я, транспорту. За даними дослідження, цифровізація призведе до втрати вісімдесяти п'яти мільйонів робочих місць у двадцяти шести країнах світу. Впровадження нових технологій прискорюється протягом останніх двох років. Пандемія коронавірусу в рази пришвидшила процес діджиталізації і вплинула на ринок праці. Уже зараз все більше людей шукають роботу в нових для них галузях. Зростає і число людей, які навчаються в інтернеті. Але це підрахунки аналітиків. Чи дійсно машини здатні створити конкуренцію живим фахівцям? І які якості та навички дозволять втриматися на ринку праці? Що говорять про професії майбутнього харків'яни?
Машина — это, конечно, хорошо, но даже машина делает ошибку. Это во-первых. А во-вторых, как бы даже машину создает человек. Поэтому в данный момент, ну, е- естественно, э, сфера I T, она самая перспективная. Но, опять же таки, машина-судья, я знаю, такие уже есть, это юриспруденция, но это достаточно сложно, там все-таки человеческий фактор должен учитываться, это эмоции и так далее. А таксисты, да, в принципе, я думаю, эта профессия у- уйдет из нашей жизни, и будет это работоспособная, как бы такая машина на автопилоте.
Мне кажется, что не все профессии можно заменить э, технологиями. Ну, вот, допустим, повар. Э, машина не сможет приготовить, попробовать по вкусу. Или официант. Машина не сможет правильно и, скажем так, с душой обслужить человека. Вот. Э, преподаватели тоже. Ну, самообучение и, допустим, вот дистанционное обучение, оно не настолько, как вам сказать, хорошее, вот, чем когда преподают учителя. Они э, тоже вкладывают свою душу, они вкладывают частичку себя в обучение детей.
На самом-то деле у каждой профессии есть свои навыки, каждая профессия интересна, особенно если работает ателье, шьются какие-то там коллекции, какие-то из- ну, какие-то оригинальные изделия. Люди хотят что-то новенькое, вот я что-то хочу, интересное себе, чтобы никого такого не было. Ты, конечно, это можешь сделать, пошить, там, э, сделать э, приятно человеку и Мне кажется, будут востребованы многие профессии.
Самое главное – это трудолюбие, которое должно быть в человеке изнутри. И нужно профессию полюбить. Соответственно, человек, который хочет стремиться для того, чтобы добиваться и целей, и, конечно же, своего финансового обогащения, он всегда найдет себе работу. Мне двадцать восемь лет, я за десять лет э, после школы, после армии, ну, наверное, профессий пятнадцать уже в себе развил от нуля и до какого-то определенного момента. И не собираюсь останавливаться. Если есть возможность, нужно всегда развиваться.
Человеческий останется, я думаю, человеческим ресурсом. Прежде всего обратить внимание, я думаю, инженерные специальности нам сейчас тоже очень нужны. Этого нам не хватает очень. Сейчас многие пошли ай ти-компании, но ай ти-компании тоже это сегодня есть, завтра еще пять лет, а дальше что будет? Другие будут технологии, они тоже могут остаться ни с чем. А люди всегда будут рады работать, я думаю, и как бы и ходить в развлекательные всякие места, в ту же филармонию, в тот же театр.
Ми поспілкувались з багатьма харків'янами різного віку, професій. І всі респонденти впевнені, що машини і онлайн-платформи в інтернеті навіть у майбутньому, як би не розвивались технології, не замінять живу працю людей. Такої ж думки і соціолог, спеціаліст з підбору кадрів. Безперечно, штучний інтелект може бути використаний у деяких галузях, говорить фахівець.
Но будут профессии, которые никак не диджитализируешь, но большинство, да, там кассиры, э, как вот сейчас э, электронные все эти кассы, ну, через пять лет уже шагнет далеко диджитализация. На что обратить внимание? Ну, изучать компьютер, все эти технологии, интернет-технологии, цифровые технологии, но не забывать про книги.
А щоб бути затребуваним на ринку праці і через п'ять, і через десять років, говорить соціолог, потрібно підвищувати свій інтелектуальний рівень, а не лише професійний. І все ж таки слідкувати за розвитком технологій і вміти застосувати їх у своїй сфері діяльності. Яна Біляєва, Олег Синицький, Харьковские известия.
Польща в два рази збільшила кількість вакансій для українських заробітчан. У квітні-травні пропозиції щодо роботи впали наполовину, а наразі вони повертаються до березневих показників. Наразі з майже семисот тисяч заробітчан у Польщі більш ніж п'ятсот тисяч українців. Це близько сімдесят п'ять відсотків від усіх трудових мігрантів. У польському фонді соцстрахування кажуть, що такої масштабної історії в країні ще ніколи не було. Загалом роботодавці Речі Посполитої шукають людей без спеціальної освіти, адже здебільшого українцям пропонують вакансії різноробочого, пакувальника та працівника складу. Саме на ці робочі спеціальності наразі відкрито більш ніж три тисячі шістсот вакантних місць. Зростання вакансій почалося ще з червня і приріст суттєво збільшується щомісяця. Про це, це стосується в більшій мірі лише Польщі, бо інші країни посилили обмеження і припинили приймати заробітчан звідусіль. В Україні через заборгованість перед банками, несплату штрафу або аліментів можуть заарештувати рахунки і заморозити всі банківські картки боржників. Подробиці про механізм стягнення коштів далі у сюжеті.
Не сплатив штраф чи аліменти, заборгував по кредиту, залишився без грошей на банківській картці. В Україні фінустанови тепер мають право обмежити громадянина в користуванні власними коштами. Такі норми, зазначають у ен бе у, передбачені чинним законом України про виконавче впровадження. Банкіри повідомляють, мораторій на стягнення застави за валютними кредитами, зокрема іпотеку, закінчується у квітні наступного року. У разі, якщо пільги не продовжать, банки зможуть стягувати заставне майно, квартири та будинки, що виступають як забезпечення по кредитах.
Не варто чекати ще півроку, щоб залагодити проблеми з валютною іпотекою. Вже зараз варто повторити спроби провести переговори і знайти прийнятне для обох сторін рішення.
У Національному банку України наголошують, реструктуризація проблемного боргу – оптимальний вихід для обох сторін.
Якщо в історії мораторію нарешті вдасться поставити крапку, то наслідки будуть сприятливими не тільки для банків. Більш високий рівень захисту власних прав дасть змогу банкам активніше кредитувати і знизити ставки по іпотечних кредитах. Як тільки банкам вдасться позбутися обтяжливої спадщини проблемної іпотеки, вони нарешті зможуть дати їй другий шанс, адже житлове кредитування завжди було і залишається цікавим напрямком.
Ілля Колтунов та Євген Клочко. Харьковские известия.
Такі події були сьогодні. Дякую вам за увагу та бажаю більше гарних новин. До побачення.